У Львові визначено до 30 небезпечних ділянок, де систематично трапляються ДТП за участю пішоходів. Попри патруль ДАІ, пішоходи у заборонених місцях перебігають автомагістраль. Інспектори їх журять, порушники вибачаються, на тому усі і розбігаються.
Пані, а що ж це ви так переходите дорогу? Ну хіба ж так можна?
Я вже більше не буду.
Зачекайте секунду. Самі бачите, не маю часу, далеко обходити, я не можу, не маю здоров'я і т.д. і в такому плані.
Серед порушників усі від малого до старого, дітлахи через вітер у голові, пенсіонерам уже байдуже.
Та що трафить? Так раз вмирати. Жити не дають.
Загалом торік у Львові сталося майже 700 ДТП, кожна друга з вини пішоходів. Для 20 усе завершилося летально. Найчастіше травмуються, коли темніє.
Державтоінспекція саме пропонує використовувати в нічний час доби світловідбиваючі елементи.
В Європі пішоходи чимніші, культура вища та штрафи більші. Для українців таке порушення коштує понад 50 гривень. Є два способи запобігти трагедіям на дорогах. Це вдесятеро збільшити штрафи для пішоходів за порушення правил дорожнього руху або вздовж кожної вулиці встановити турнікети.